Є жінки, як ранок, тиша і роса. Їм важлива сталість, дім і теплі стіни. Вони тримають світ на лагідних руках. Їх щастя в спокої, у погляді єдинім. Є жінки, як ніч, з іскрою в очах. Їм тісно в рамках, їм потрібні крила. Вони палають, йдуть наперекір страхам. І свобода їм не вибір, це їх сила. Є жінки, що люблять тишу без прикрас. Їм важлива глибина, а не події. Вони читають душу поміж фраз і бачать сенс там, де мовчать усі стихії. Є жінки, що живуть гучно, на показ. Їм треба сцена, рух, вогонь і хвиля. Вони сміються так, що світ тремтить щораз. І кожен день для них нова подія.